При всій повазі до вас, мої брати і сестри з Прикарпаття, та й до самого Івана Яковича, та назва вашого обласного центру доволі недолуга. Гай, друзі, це Андрій Василенко. А ви ніколи не задумувались, чому Івано-Франківськ не названий просто Франківськ? Чому це треба було доліплювати Івано-дефіс Франківськ? Що й непонятно. При тому, що буквально поруч, ну як поруч, через одну область, є приклад більш милозвучний. Хмельницький. Це ж не Богдано-Хмельницьк. При тому, що обидва міста, що Хмельницький, що Івано-Франківськ, отримали свої нові назви за радянської окупації приблизно в один і той самий час. Але форма вийшла трошки різна. Місто, яке ми нині знаємо як Хмельницький, відомо ще з п'ятнадцятого століття як Плоскирів чи Проскурів. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на тлі цього святкування трьохсотліття об'єднання мишебратських народів йому вирішили дати нове ім'я на честь того, хто й був ініціатором цього об'єднання мишебраттів – Богдана Зіновія Хмельницького. Хоча сам Хмельницький мав доволі дотичне відношення як до міста, так і до самого регіону, але отак Москві треба було якось закріпити оце ім'я, що об'єднувало е, нас з кацапами, за їхньою думкою, в якомусь значному топонімі. А вісім років по тому місто, відоме як Станіславів, святкувало своє трьохсотліття заснування, точніше отримання магдебурзького права, і тоді ж на тлі хрущовської відлиги і деякої такої псевдо проукраїнської такої політики Москви, і тому вони вирішили взяти більш такий український варіант, щоб всі були ок з цим. Людину, яка була народжена під Дрогобичем, навчалася у Дрогобичі, у Львові, в Чернівцях і прожив майже все своє життя і свою кар'єру у Львові, де й помер. І те, що він мав друзів у Станіславові і там часто бував, було достатньою підставою, щоб назвати ціле місто на його честь. Але знову ж таки, чому не Франківськ? Спочатку цей варіант розглядали, але це не були б комуняки, якби не їхні пропагандистські заморочки. Якби це був Франківськ чи Франко, як от Хмельницький, він же ж, до речі, не Хмельницьк, а Хмельницький, то це могло б здатися, наче назване на честь тодішнього іспанського диктатора-націоналіста Франциска Франко. І тому, щоб уникнути цю плутанину, вирішили приліпити Івано дефіс Франківськ, щоб уже точно було понятно, що до чого. Але ось так, маємо Хмельницький, але Івано-Франківськ. Якщо вам здається це проявом такої більш української позиції Москви, визнання нас, то, знаєте, це один з таких небагатьох винятків, та й то доволі пропагандистсько просякнутих на фоні того всього плюндрування і наруги мапи України, що московити робили з усіма Ворошиловградами, Ждановими, Кіровоградами, Дніпропетровськими, Комсомольськими та інше. І тому такі приклади українізації уже українських міст були радше трошечки це, це згладити. І, до речі, я чув, були такі думки повернути Івано-Франківську його питоме ім'я Станіславів, але очевидно, що для нинішнього покоління українців це вже природне ім'я, вони асоціюють Івано-Франківськ своїм домом, і тому назад міняти нема сенсу. Якщо вже й міняти, то щось по типу як Прикарпатськ. До речі, ми робили щось подібне з регіонами України, даючи їм імена більш пов'язані з їхнім історико-географічно-культурним корінням. Як от є Волинська область, Закарпатська область, але решта... Ціле відео ми зробили про це, якщо що, посилання в описі. Після цього раджу подивитися. Але сьогодні ми зробимо всю Україну за типом Івано-Франківська. Кожен обласний центр, їхні назви ми змінимо за формулою ім'я, прізвище через дефіс і закінчується на ськ, цьк. Яких саме персоналій брати? Ну тут є маса варіантів, різні за статтю та історичними епохами тощо. Ми зробимо більш збалансовану мапу України. І, звичайно, комусь не сподобається, хтось обідеться, хтось матиме кращі варіанти. Для цього коментарі. І чому йти далі? У нас є вже напівготовий варіант. І таким чином місто Хмельницький у нас стає Богдано-Хмельницьк. Ну, ви зрозуміли формулу. Тепер давайте візьмемося за решту України.
Ну і, звичайно, у нас є споріднений до Хмельницького за іменетвором обласний центр України. Нове ім'я на мапі України – це Кропивницький, у якій увіковічено ім'я засновника першого українського професійного театру Марка Кропивницького. І тому Кропивницький стає Марко Кропивницьк. Далі розбираємося з моєю рідною Полтавою. Як і саме доволі невелике місто, так і Полтавський край загалом породили чимало постатей значної історичної ваги. Та з огляду того, що в подальшому ми переважно будемо обирати саме культурних діячів, пропоную у випадку з Полтавою зупинитись на одному з найвизначніших борців за українську самостійність Симону Петлюри. Тому Полтава стає Симоно-Петлюрівськ. Нічого тягнути, давайте відразу до нашої славетної столиці Києва. І гадаю, вас не здивує той факт, що з Києвом пов'язані імена ну аж занадто багатьох діячів. І тому пропоную відмотати півтора тисячолітню історію міста до самого початку, до його заснування легендарним Києм. Але якщо ви хоч трошки знайомі з українською історією та мітологією, то ви знаєте, що у Кия були також брати Щек та Хорив і сестра Либідь. І тому більш справедливою назвою для нашої славетної столиці була б Київ-Щеко-Хориво-Либідськ. І оскільки ми почали вже по-крупному, давайте вже розберемося з найбільшими містами України. Далі Харків. Знову ж таки, як Харків, так і Слобожанщина дали нам чимало визначних постатей. Але заради різноманіття та такої пропагандистської нотки пропоную назвати Харків на честь видатного художника українського, якого кацапи собі прихватили, Іллі Ріпина. І тому Харків стає Ілле Ріпинськ. Також як зайве нагадування, яке не буде зайвим, що його справжнє прізвище було не Рєпін, а Ріпин.
Наступним буде Донецьк. І, як і у випадку з Києвом, пропоную відмотати історію до самого коріння цього міста, яке постало навколо металургійного комбінату, заснованого британським промисловцем-інженером Джоном Юзом, а правильніше Г'юзом. І тому перша оригінальна назва Донецька була Юзівка. І тому, враховуючи повне ім'я цього джентльмена, Донецьк стає у нас Джоно Юзівськом. Чи Джоно Юзьком. Гюзьком. Ну, коротше, далі. Місто, яке має назву, як і наша найголовніша ріка, ревучий Дніпро. І з цим містом пов'язане ім'я видатного українського етнографа і дослідника запорізького козацтва Дмитра Яворницького. Тому Дніпро у нас стає Дмитро Яворницьк. І оскільки ми згадали запорозьких козаків, що робити, власне, з Запоріжжям, містом, в межах якого існувала найперша Січ під проводом отамана Дмитра Байди Вишневецького. Тож вітаємо на мапі України місто Дмитро Байдо Вишневецьк. Далі йдемо на береги Чорного моря, Одеса. Проте з усіх аспектів Одеси пропоную відзначити саме кінематограф. І з цим пов'язано чимало видатних імен, але пропоную таки увіковічити ім'я першої жінки у нашому переліку, королеви німого кіно Віри Холодної. Народжена в Полтаві, але саме для одеситів це ім'я стало найбільш рідним. За своє коротке життя вона стала невід'ємною частиною одеської історії. Тому для нашого відео Одеса стає Вірохолоднівськ. І нарешті завершимо перелік великих міст України Львовом. Народилися, навчали чи працювали у Львові чимало діячів, як і політичних, так і військових героїв, і культурних, наукових, і духовних постатей. Тож в цьому плані Львів від Києва далеко не відійшов. Але, як відомо, неофіційною такою мемною назвою Львова є Бандерштадт. Тому може видатись природним і логічним і очікуваним взяти і перейменувати Львів на честь Степана Андрійовича. Проте, на мою думку, це було б аж занадто прямо в лоб. Пропоную от що утнути. З огляду на більшу історичну відповідність, у Івано-Франківська забрати його назву і віддати Львову. А оскільки Степан Андрійович був народжений на Прикарпатті недалеко від Калуша, і тому нинішній Івано-Франківськ стає Степано-Бандерівськ. Ха, як вам таке? Якщо ви вважаєте, що от зараз багато хто тригернувся, та це ніщо в порівнянні з ефектом, який спричинять два міста. Але перед тим, як до них ми дістанемося, невеличка важлива пауза.
І я вже відчуваю, в коментарях знайдуться люди, які напишуть: в чому сенс цього відео? Нафіга це робити? Це тупо. Це... І я з вами повністю згоден. Нині ніщо не має сенсу, окрім однієї речі. Це підтримка Збройних сил України та Сил оборони. І, власне, цей канал існує заради того, щоб нагадувати вам, що треба донатити на наше військо. І це має мою особисту мотивацію теж, бо у війську, зокрема, служить Віталій Кальніченко, лідер гурту «Веремій». Кілька місяців тому Наша спільнота, ви допомогли зібрати його підрозділу двісті тисяч гривень, і це допомогло їм в їхній боєздатності, зберегло чимало життів і позбавило життів окупантів. І тому я дуже вдячний вам за це, але війна продовжується. І на напрямку, де служить Віталій Калініченко, бої активізувалися, і, зокрема, вночі. І тому їм конче необхідні нині нічні дрони. І тому, друзі, збираємо на Mavic три T. Дорога цяцька, але ви розумієте, що кожен такий дрон вартує життів окупантів та зберігає житті українців, як воїнів, так і тих, кого вони захищають. Саме це залізо та пластик допомагає нашим воїнам тримати лінію оборони і зберігати Україну і ваше більш-менш спокійне життя. Будь-яка сума є важливою, тому все, що ви задонатите, піде на ваш же спокій, на вашу ж безпеку. Посилання в описі і звіти, як завжди, будуть як в спільноті тут в Ютубі, в дописах, так в нашому Телеграмі. А якщо ви тут уже після того, як збір закритий, то не біда, ваша гривня знайде застосування у фонді «Сталеві крила». Низький уклін нашим воїнам за захист України та кожного з нас. І дякую кожному з вас, хто долучається до підтримки наших воїнів.
Так от, Кривий Ріг – Володимир-Зеленськ, а Вінниця – Петро Порошенківськ. І так, Петро Олексійович був народжений в Болграді на Одещині, однак Болград доволі невелике місто, особливо протиставляючи величезному і довжелезному Кривому Рогу, який все ж не є обласним центром, тому для збалансування репрезентації двох цих президентів Вінниця, з якою Порошенко теж пов'язаний, є обласним центром і теж доволі значним містом, тому, гадаю, тут ми якось викрутились. І от на цьому, гадаю, ми витратили нашу квоту на діячів, що ще нині живі. Тому від цього моменту лише ті, кого з нами вже немає. Мінус перший президент Кравчук, тому Рівне не стає Леонідо Кравчуцьком, а Уласо Самчуцьком. Видатний і часто забутий український письменник, публіцист і учасник ОУН. Далі, Луцьк. І перше, що мені спадає на думку, це Леся Українка. Народжена у Звягелі, нині Житомирська область, але це теж частина Волині, проте ні Житомир, ні Рівне, до якого воно ближче, не настільки пасують, як Луцьк, розташованого в серці Волині, де Леся Українка провела дуже значну частину свого життя, надихалася для своєї творчості, і тому Луцьк стає Лесе Українськом. Правильно? І ось, до речі, оці всі топоніми, які ми тут видумуємо, піднімають доволі небуденні орфографічні моменти, а саме чергування приголосних при формуванні оцих ськ, цьк, цьк. Сподіваюся, що оці всі альтернативні топоніми я вибудував вірно, якщо ні, то вже виправляйте мене в коментарях.
Далі Тернопіль і ще одна жінка в нашому переліку. Соломія Крушельницька, неперевершена оперна співачка, визнана як одна з найкращих вокалісток усього світу на початку ХХ століття. І тому Тернопіль стає Соломія Крушельницьк. Далі на Буковину, Чернівецька область і місто Чернівці. Саме з Буковини пішла сучасна українська поп-музика і її отець Володимир Івасюк. І тому Чернівці тепер Володимиро Івасюцьк. Закарпаття, його центр Ужгород стає Августино-Волошинськ на честь першого і останнього президента Карпатської України, самостійної держави, яка проіснувала лише кілька місяців, не витримала тиску від угорців та німців, але її існування та жертовність тих, хто її створював та захищав, є недооціненою частиною української історії. Найвідомішою персоналією з житомирських країв є Сергій Корольов. І, звичайно, тут теж є нюанси, він працював на радянську владу, але перед тим він був репресований, вони позбавили його здоров'я, і в нього не було вибору, окрім реалізовувати свій геній у ракетобудуванні космонавтиці під цією окупаційною владою. І таких персоналій насправді дуже багато, але, гадаю, Житомир достойний назватися Сергієм Корольовськом. А Чернігів – Олександро Довженківськом. Один з провідних соціалістичних кінорежисерів, але тим не менш українець, талант і невід'ємна частина нашої культури. Гадаю, трошки кращий варіант, ніж Леонід Кучма в даному випадку. І те саме щодо Сум. Ну, щоб не називати Вікторо Ющенківськ, ну вони ще живі. Але, гадаю, найголовнішим претендентом на назву Сум є уродженець Сумщини Пантелеймон Куліш. Теж дуже часто ігнорований геній української літератури, і тому Суми стають Пантелеймоно-Куліськ. Гадаю. Луганщина дала нам Миколу Руденка, дисидент і голова Української гельсінської спілки. І тому у нас Луганськ стає Миколо Руденківськом. Для Черкас у мене було два головних претенденти – це Тарас Шевченко і В'ячеслав Чорновіл. І як би мені не хотілося В'ячеслава Максимовича увіковічити в назві міста, але от маючи Тараса Шевченка як конкурента за це, гадаю, тут воно само проситься, Черкаси стають Тарасо Шевченківськ. І, до речі, у тому відео про перейменування областей України один з варіантів для Черкаської області була Шевченківська. Знову ж таки, після цього відео подивіться те. Ну і завершуємо на півдні України. Миколаїв. Саме місто назване на честь Святого Миколая. Проте нам дуже пощастило, що ці краї породили кілька видатних українських Микол. Зокрема, Микола Леонтович, відомий як автор Щедрика, тому, гадаю, ви не проти будете, якщо Миколаїв стане Миколо Леонтовицьком.
Далі Херсонщина теж дуже щедра на українські таланти. Зокрема, звідси Поліна Райко, майстриня наївного мистецтва, чий доробок був, на жаль, значною мірою зруйнований під час підриву Каховської ГЕС московитами. Її хату затопило, а разом із ним її роботи, які були частиною цієї хати. І також вона, як представниця великої трійки українського наївного мистецтва разом з Катериною Білокур та Марією Приймаченко, достойна згадки в нашій альтернативній географії України тут. І завершуємо нашу мапу Кримом. Я гадаю, тут було б доцільно і справедливо згадати представника народу Киримли. Я пропоную згадати ім'я такого діяча, як Номан Челебіджіхан, що був одним з творців і головою недовговічної Кримської Демократичної Республіки, яка проіснувала за часів У Ен Ер і була першою демократичною ісламською республікою в історії, що мала дуже приязні взаємини з тодішньою Українською республікою. І ми всі боролися проти одного ворога – московити, що білі, що червоні, і ми обидва також не витримали цього натиску Орди. І самого Номана більшовики розстріляли і викинули в море. І тому, щоб віддати належне цьому діячеві, ми даємо назву Сімферополю на його честь. І ось тут саме я відчуваю, наче це і справді якесь граматичне мовне плюндрування, бо, бо татарське ім'я натягнуте на оцю слов'янську форму типу Івано-Франківськ, ну, не знаю. Але, але головне, що ми цього діяча тут згадали. Разом з багатьма іншими, і сподіваюся, ви з цього відео хоч трошечки нового винесли про Україну і про тих, хто її формували. З усіх згаданих видатних українських діячів та діячок четверо відображені на українських гривнях. Але залишається ще шість номіналів. Тож давайте це зробимо і почнемо з однієї гривні, де зображений великий князь Київський Володимир Великий. І таке місто уже є один з найдавніших градів України, Володимир на Волині тощо. І додавати тут нічого. Володимир та є Володимир. Рюрикович, Великий ніяким чином тут приткнути не можна як прізвище, тому хай так і залишиться. І гадаю, те саме стосується і наступного номіналу дві гривні, де зображений син Володимира Ярослав, відомий як Мудрий. І теж місто, назване Ярослав, існує, засноване самим Ярославом під час свого походу на Польщу, і нині воно розташовано на території Польщі. Знову ж таки, міняти ми не будемо на якийсь Ярославо-Мудрськ, тож залишаємо як є. Далі Богдан Хмельницький є Іван Мазепа. Як на людину такого масштабу ми маємо щось знайти достойне. Всі обласні центри уже зайняті, і є кілька великих міст, які можна назвати Івано-Мазепинськ чисто формально. Та, гадаю, доволі прийнятним варіантом буде назвати Івано-Мазепинськом місто, з якого він і походить – Білу Церкву.
Далі двадцятка, Іван Франко уже є, п'ятдесят Михайло Грушевський. Визначний український історик, і всі його знають як перший президент України, хоча він був, типу, як голова Верховної Ради. Але суть чому? Він теж достойна людина, яка достойна мати гарну репрезентацію на нашій мапі. І гадаю, ви не будете проти, якщо ми поступимо так само, як і з Іваном Мазепою. Назвемо його рідне місто на його честь. А його рідне місто є Холм, нині на території Польщі, але воно було засновано Данилом Галицьким, було певний час столицею Галицького королівства, центр Холмщини, яке ще донедавна мало всі шанси потрапити до складу України, але не судилося. Тому хоч віртуально у цьому відео ми додамо йому повернемо українськості, назвавши Михайло Грушевськ. Тарас Шевченко є, Леся Українка є. І далі п'ятсот гривень Григорій Сковорода, наш головний філософ. Проте немає конкретного міста, яке б можна було б сказати, оце точно Сковорода. Бо він був відомий своїми мандрами, народжений на Полтавщині, і все ж більше його пов'язують з Харківщиною. І зважаючи на вагу його для нашої історії та культури, гадаю, доведеться таки зробити виняток і внести правку на нашу мапу. Тож недовго Харків побув Іллі Ріпинськом, нині він Григорія Сковородинськ. І останній наразі номінал гривні – це тисяча, де зображений академік Володимир Вернадський, перший президент Української академії наук і взагалі визначна постать для світової науки. Його іменем можна було назвати багато об'єктів, але існує українське, ну не місто, але все-таки напівпоселення науковців, що носить його назву. Це станція Академік Вернадський в Антарктиді. Тому так дуже з натяжечкою, дуже умовно назвемо його Володимиро Вернадськ. Щоб хоч якось трошки компенсувати вам страждання протягом цього відео, покажу, що могло б бути іще гірше. Івано-Франківськ, як форма словотвору для топонімів, радше мила і чудернацька. Чого не скажеш про наступну, яка є відверто жахлива. А саме колишня комуняцька назва Дніпра – Дніпропетровськ. Окрім того, що там уже, власне, включене червоне криваве ім'я, сама форма річко і прізвище Ськ. Ну, от подивіться, коротше, я зробив всі наші обласні центри таким макаром. Ну, ви бачите, що Дніпропетровська формула, ну, геть не ок. І на її тлі Івано-Франківська виглядає доволі життєздатною. І ще питання до одеситів. У вас що, справді немає жодної річки в місті?
Посилання на терміновий збір в описі. І також, якщо буде зайва гривня і ви вподобали це відео, то закиньте якусь гривню мені на Монобанку або станьте спонсором. Є також Patreon, але я його давно не піарю. Зробив Buy Me a Coffee.
Тому у вас є варіанти, як підтримати роблення цих відео. Мені само знання, що ці відео роблять добру справу для України та, зокрема, для зборів грошей на військо, уже досить. Але і попити каву там з канапкою теж я не відмовлюся. Або хоча б вподобайку, коментар, поширення та підписочка. Слава Україні і працюймо!